Ми розпочинаємо модуль, присвячений функції планування. Функція планування передбачає координацію планування, реагування та відновлення. Якщо ви розумітимете ролі й обов'язки, які охоплюють різні функції в рамках реагування, ви знатимете, як ви найкраще можете підтримувати їх та як вони можуть забезпечувати підтримку для вас. Після завершення цього блоку ви зможете описувати цикл планування, описувати види діяльності, які охоплюють функції планування, описувати різні типи інформації в рамках реагування, описувати різні типи планів у рамках реагування, пояснювати, яку роль функція планування відіграє у визначенні ресурсів та персоналу, та пояснювати роль моніторингу й оцінювання в рамках циклу планування. На цій діаграмі представлені ключові кроки в рамках планування, відомі як цикл планування. У СУЇ ці кроки розподілені між функціями планування та оперативної діяльності, проте всі функції передбачають участь у розробленні планів. Функція планування відповідає за збір, опрацювання, аналіз та оцінювання інформації. Вона формує цілі та стратегічні і оперативні плани. Вона відповідає за підготовку і поширення планів. Вона відповідає за підготовку і поширення звітів про стан справ та документацію заходів із реагування на інцидент. Вона відповідає за прогнозування ймовірного розвитку подій та розроблення відповідних планів. Вона відповідає за визначення технічних експертних знань та персоналу, необхідних для реагування, та за оцінювання прогресу в рамках реагування. Перший крок у рамках процесу планування полягає у проведенні оцінювання ризиків та потреб, щоб охарактеризувати загальну ситуацію, ймовірні наслідки небезпеки, доступні потужності та ресурси, необхідні для реагування на загрозу, та передбачити ймовірний подальший розвиток подій. Для цього потрібно зібрати дані та інформацію стосовно поточної ситуації і реагування, розуміти, як такі дані вплинуть на населення та на реагування, продумати наперед можливі заходи в рамках реагування на ситуацію. Аналіз ризиків і потреб надасть інформацію про загрози, які становить відповідна небезпека, спроможності і ресурси, необхідні для реагування, спроможності і ресурси, що наразі доступні для залучення їх у реагуванні, та необхідні додаткові спроможності і ресурси. Проведення аналізу ризиків і потреб вимагає збору даних не лише про саму небезпеку, а й про здатність уряду та громад ефективно на неї відреагувати. Необхідну інформацію можна поділити на дві категорії: технічні дані про небезпеку, наприклад, ознаки і симптоми ураження, та дані про відповідні умови, зокрема спроможності уряду, систем охорони здоров'я та громад реагувати на відповідну небезпеку.
Такі дані та інформація будуть використані під час планування. У їх зборі та аналізі також повинні брати активну участь суб'єкти, відповідальні за виконання інших функцій, зокрема, команда та функції СУІ, зовнішні джерела, як от урядові агенції, НУО, суб'єкти громадського суспільства, включно з громадами, суб'єкти приватного сектора та інші суб'єкти із сектора охорони здоров'я із інших секторів. Функція планування передбачає розроблення стратегічних та оперативних планів на основі цілей реагування. Суб'єкти, що здійснюють реагування, можуть розробляти на основі такої інформації власні плани дій та операційні процедури, щоб забезпечити досягнення цілей реагування. Цілі реагування високого рівня – це завдання, які необхідно виконати для забезпечення ефективного реагування. Насамперед до них належить збереження і захист життів, збереження і захист майна, збереження довіри громадськості та забезпечення відновлення після інциденту. Плани, які розробляють у рамках функції планування, можна поділити на такі загальні категорії. Стратегічні плани – це плани високого рівня, у яких описані заходи, що їх вживають на найвищому рівні реагування для досягнення відповідних цілей. У них окреслені загальні потреби та можливий вплив надзвичайної ситуації. Оперативні плани надають опис співпраці агентств, що здійснюватимуть реагування, для досягнення цілей реагування відповідно до стратегічного плану та на основі потреб, які створює небезпека. Спосіб, у який співпрацюватимуть агентства, буде описаний в операційній концепції КОНОПС. Плани відновлення. Планування відновлення необхідно розпочинати вже в перший день реагування, щоб люди якомога швидше змогли повернутися до свого звичного життя. Відповідно до цілей і планів, команда з планування співпрацює з суб'єктами, відповідальними за виконання інших функцій, щоб визначити, які ресурси і персонал необхідні для реагування, які ресурси та персонал наразі доступні, та звідки взяти ресурси і персонал, у яких досі є потреба. Персонал, що виконує функцію фінансування та адміністрування, відповідає за постачання й утримання таких ресурсів. Реалізацією планів переважно займаються суб'єкти, відповідальні за виконання функцій оперативної діяльності на місцевому або тактичному рівні. Вони реалізують план та надають зворотній зв'язок щодо прогресу реагування. Інформацію про реагування на місцях передають команді з управління інцидентами через їхнього функціонального керівника. Таким чином, можливе поширення інформації, яку можна використовувати для моніторингу впливу реагування та на підставі якої суб'єкти, відповідальні за виконання інших функцій, можуть вносити зміни до своїх планів. Підфункція моніторингу реагування відстежує шлях розгортання надзвичайної ситуації та прогрес у реагуванні шляхом визначення технічно обґрунтованих показників та інформації, встановлення оперативних цілей, збору і тлумачення даних та надання рекомендацій стосовно коригувальних заходів у випадку, якщо реагування відбуватиметься не за планом.
Необхідно постійно оцінювати вплив та ефективність реагування. Необхідно фіксувати результати таких оцінювань та використовувати їх у циклі планування. Необхідно оцінити дві широкі сфери: вплив реагування на загрозу, тобто оцінювання того, чи мають вжиті в рамках реагування заходи, цілі та плани бажаний результат, та спосіб, у який співпрацюють партнери з реагування. Оцінювання того, чи працює та як працює реагування. Оцінювання повинно бути постійною складовою реагування. Воно має бути присутнім в багатьох повсякденних офіційних та неофіційних видах діяльності. Оцінювання систем, процесів, політик та планів може відбуватися під час регулярних нарад із питань планування, шляхом регулярного моніторингу інформаційних табло та у рамках неофіційних процесів, наприклад, дебрифінгу та огляду вжитих заходів. Підіб'ємо підсумки. Функція планування охоплює збір та аналіз даних, підготовку планів та оцінювання реагування. Планування здійснюють на основі циклу планування. Оцінювання повинно бути постійною складовою реагування. Цикл планування – це корисний інструмент, що допомагає здійснювати щоденну діяльність із планування. Сплануйте свою подальшу робочу діяльність, дотримуючись кроків, передбачених у циклі планування. Продумайте процес та поміркуйте, як ви можете використати цикл планування у своїй діяльності в рамках реагування. Занотуйте свої ідеї в щоденнику. Дякуємо за приділений час.